Привіт усім, ми перепелина ферма Яворівочка. Бачимо, що багато підписується з вас, то хочемо вам показати, як у нас все відбувається. Тим більше у нас сьогодні дуже важливий день, різка. Тому переглядайте, бо такого ви ніде не побачите. Доброго раночку, дівчаточка. Вже є, годуються.
Зараз ще збираємо зараз збираємо перепілочку. Ой, то вже забагато, я заговорився. Зараз збираємо перепілку і йдемо збирати ще курочку. У нас ще курі є. Сортуємо тепер яйце курку. Зараз будемо перепілку сортувати. Ось перепілка. То все за один день сьогодні. Зараз доскладаємо. Яйце все посортоване куряче. І складаємо його тепер в ящички. Ось. 12 лотків влізає сюди, 360.
Є нальовка. Ще зараз одиничку скласти. І на сьогодні, напевно, буде все. Це домашнє куряче.
Ось так, ось так.
Кладемо, щоб коли покладеться наверх ще один ящик, щоб воно не пом'яло ящик. І ось так.
Тут є великий холодильник, кімната-холодильник. Тут, бачите, охолоджується, дує. Охолоджується наше м'яско на відправку, скапується. Відправляємо молоденьку перепілочку, буде смакувати.